Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу. Люлі. Творчість українських письменників-емігрантів. Протягом ХХ століття у зв'язку зі складними соціально-економічними і політичними умовами мільйони українців залишали свої домівки в пошуку кращого життя на чужині. В історії виділяють три етапи еміграції за кордон. Перший – перед Першою світовою війною. Причини в основному соціально-економічного плану. Другий. У міжвоєнний період. Причини політичного характеру. Емігранти – представники української інтелігенції, прихильники вільної України. Третій. У період Другої світової війни. Переміщення осіб. Протягом тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років було здійснено переміщення осіб на місця постійного проживання до Сполучених Штатів Америки, Канади, Австралії, Бельгії, Латинської Америки. Довгий час письменників, які потрапили у хвилю еміграції, називали зрадниками. Їхні твори не були введені в програми, не друкувалися. З проголошенням незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році більшість творів письменників-емігрантів знайшли свого читача. Після поразки У Ен Ер тисяча дев'ятсот двадцять першого року багато українських письменників емігрувало до Чехословаччини. Об'єднані світоглядними позиціями, державницькими переконаннями, проблематикою, мистецькими уподобаннями, митці утворили Празьку школу поетів. Празька школа – це об'єднання письменників і поетів, умовно-літературна організація, що не мала статуту, членства, структури, своєрідний творчий клуб, у якому циркулювалася низка художніх, філософських, політичних ідей. Це українські поети, що творили в Празі, Варшаві, Подєбрадах, Львові. Це були діти колишніх емігрантів або українські письменники-емігранти, які сприйняли поразку революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року як національну ганьбу. Були інтерновані в табори на території Польщі поблизу міста Каліша, спробували об'єднати творчу енергію на основі художньої літератури. Через неприязне ставлення Польщі до українців більша частина митців емігрувала до Чехословаччини і навчалася у вищих навчальних закладах: Українському вільному університеті, Українському педагогічному інституті імені Драгоманова, Українській господарчій академії та інших. Творчість пражан формувалася під впливом західної культури та історичного минулого українського народу. Для них була характерна історіософічна лірика, позначена мудрістю історії. До празької школи належать Євген Маланюк, Олег Ольжич, Олена Теліга, Оксана Лятуринська та інші. Друга хвиля міграції українського письменства постає на теренах Західної Німеччини.
Найяскравішою сторінкою українського літературного процесу сорокових-п'ятдесятих років було заснування восени тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Західній Німеччині мистецького українського руху МУР, який об'єднав письменників-іммігрантів Уласа Самчука, Івана Багряного, Василя Барку, Тодося Осьмачка, Юрія Клена та багато інших. Українські письменники-емігранти, зокрема ті, хто врятувався від більшовицьких репресій, прагнули відродити українське культурне життя на окупованій німцями території. Володимир Винниченко звернувся до письменників української діаспори з настановою писати на теми, заборонені в ес ер ес ер. Так і з'явилися твори Марія Уласа Самчука, Жовтий князь Василя Барки, Тигролови, Сад Гетсиманський Івана Багряного та інші. Найголовніша тема творів письменників-іммігрантів – це викриття сталінського тоталітарного режиму. У творах присутні мотиви туги за рідною батьківщиною, прагнення її щасливої долі і світлого незалежного майбутнього. Іван Багряний, справжнє прізвище Лозов'ягін, відомий український письменник-романіст, автор повістей, численних публіцистичних виступів, памфлетів, поезій, активний учасник творення літератури відродження. Життєве кредо письменника. Я мислю, отже існую. Одним з перших був заарештований радянською тоталітарною системою тридцятих років ХХ століття. Його життя можна назвати шляхом постійних звинувачень, тортур, концтаборів. Більшість творів має автобіографічне начало. Людина – це найвеличніша з усіх істот. Людина – найнещасливіша з усіх істот. Людина – найпідліша з усіх істот. Як тяжко з цих трьох рубрик вибрати першу для доведення прикладом. Іван Багряний. Тигролови. Рік написання тисяча дев'ятсот сорок четвертий, перевидано тисяча дев'ятсот сорок шостому році, перша назва «Звіролови». Іван Багряний написав роман за чотирнадцять днів. Перекладено англійською, німецькою, голландською мовами. Літературний рід – епос. Жанр – пригодницький роман. Сюжет насичений незвичайними пригодами і характеризується несподіваними поворотами, динамічністю у розгортанні подій. Тема: зображення трагічної долі людини-особистості в радянському тоталітарному режимі. Ідея: перемога добра над злом. За будь-яких обставин потрібно залишатися людиною. Головні герої: молодий український інженер-авіатор Григорій Многогрішний, родина Сірків, Денис Сірко, Сірчиха та їх діти Гриць та Наталка, майор ен ка ве ес Медвин.
Композиція – дві частини, разом дванадцять розділів. Сюжет. Григорій Многогрішний втікає з ешелону смерті. Потяг, який перевозить смертників ГУЛАГу до Сибіру. Він переховується в родині Сірків. Потім разом з названим братом Грицем Сірком їде до Хабаровська. Його переслідують. Многогрішний зустрічається з Медвинем у тайзі і розправляється з ним. Закохані Григорій і Наталка втікають за кордон ес ер ес ер. Події відбуваються в тридцятих роках ХХ століття. Сюжетні лінії. Пригодницька, життя Григорія Многогрішного, сталінські репресії, уривчаста. Символіка назви. Родина Сірків полює на тигрів. Тигр – символ тайги. В умовах тоталітарного режиму людина полює на людину. У тайзі найбезпечніше, поки не з'являється людолов. У романі це майор Медвин. Тематичні пласти роману. Трагедія України. Вплив сталінських репресій на долю людини, інженера-авіатора Григорія Многогрішного. Жорстокість тих, хто чинить беззаконня. Побут і традиції українців, переселенців на Далекий Схід. Романтичне кохання Наталії з родини Сірків і Григорія. Тигролови мають усі прикмети пригодницького роману. Персонажі розділені на позитивних і негативних. Захоплюючий сюжет, мисливські пригоди, кохання до дівчини, яка зросла в умовах дикої природи. І хеппі-енд – щасливий кінець. Основний композиційний принцип побудови роману – це принцип дихотомії. Сюжетні лінії розгортаються паралельно, протиставляються і зіставляються. Образ Григорія Многогрішного об'єднує сюжет в єдине ціле. Життєвий принцип героя – ліпше вмирати біжучи, ніж жити гниючи. Григорій – правнук гетьмана Дем'яна Многогрішного, який боровся проти окупації України московськими царями, через що був засланий на каторгу до Сибіру. Іван Багряний підкреслює спадкоємність волелюбних ідей українців. Сміливі завжди мають щастя. Доля головного героя, який не скорився жахливим обставинам, а діяв, стрибнув у смерть, але не здався. У боротьбі за право на життя і щастя він перемагає. Саме з цим героєм Іван Багряний пов'язує свої сподівання щодо майбутнього України, історія якої нагадує замкнене коло. Іван Багряний у романі «Тигролови» реалізує свою ідейно-філософську концепцію через долі, світогляд та вчинки своїх героїв. Його волелюбні персонажі об'єднують минуле і майбутнє України, історія якої постає в невблаганній циклічності і повторюваності, починаючи від гетьмана Дем'яна Многогрішного, якому довелось торувати шлях до Сибіру за волю своєї країни, до сучасних авторів і борців.
Григорій Многогрішний ніби розриває замкнене коло, породжує надію на визволення, бо відзначається великою силою волі, внутрішньою зібраністю і жадобою життя. У романі «Тигролови» Багряний по-своєму відтворює ідеї Миколи Хвильового про перспективу майбутнього України. Серед нетрів Приамурської тайги на кордоні з Китаєм Багряний знаходить той ідеал вільного людського співжиття та співпраці, те, що Хвильовий називав загірною комуною. Хутір родини Сірків оточують гори, де нащадки запорозьких козаків живуть і працюють своєю маленькою трудовою комуною, без будь-якого поневолення та примусової чи найманої праці. Наявність таких поселень була для Багряного одним із позитивних надбань радянської влади та передумовою подальшого розвитку України. Ця маленька комуна – той ідеал, де вільна людина працює на своїй землі, що і є запорукою досягнення добробуту. В оточенні вільних людей жахи минулого перетворюються для Григорія Многогрішного на марево, на химерний сон. Він починає відроджуватись до нового життя, а його відродження символізує відродження всієї нації.